За весь час роботи нашого магазину візочка з м'якшою амортизацією ще не було. А тепер ця модель представлена ще й в оновленій версії 23-го року. Baby Merc Piuma від польського виробника, візочок 2 в 1 або 3 в 1, повністю з екошкіри або з текстилю. Великі гелеві колеса з додатковою боковою амортизацією на рамі. Містка люлька з регульованим капюшоном та підголівником. Всередині кокосовий матрас і подушечка, а також оббивка з 100% бавовни. Регульована батьківська ручка по висоті. Вага з люлькою всього 12,6 кг, а з прогулянковим блоком 13,5. Велике вентиляційне віконце. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Має регульовану спинку і підніжку. П'ятиточкові ремені безпеки з м'якими накладками. Великий капюшон з оглядовим віконцем. В комплекті йдуть чохли на ніжки, дощовик, москітна сітка та сумка для мами. До візочка можна докупити автолюльку для новонароджених 0-13 кг, яка встановлюється на раму за допомогою адаптерів. Купуйте в Маля!